Що буде з українцями, якщо мирна угода все-таки буде підписана? Чи заставлять українців покинути територію Європи, зокрема Польщу? Сьогодні про це я вам, друзі, розповім. Також хочу вам сказати, точніше запитати, чи готові ви будете покинути територію Польщі в разі того, якщо все-таки буде так довгоочікуване перемир'я? Тому що, напевно, сьогодні я зміню вашу думку, навіть якщо ви хочете повернутися. Я наведу ключові факти, тому не переключайтеся, втискайте вподобайку і підпишіться на канал, тому що це важливо, щоб не пропускати наступні випуски. Отож, друзі, хочу вам сказати особисту думку, чи я повернуся в Україну, якщо все-таки мирний план буде підписаний, мирна угода. Скажу чесно, що я не повернуся. Я 8 років тому виїхав свідомо за кордон, я збудував тут сім'ю, бізнес і те оточення, яке я не хочу змінювати. Адже кожен з вас погодиться, хто вже переїжджав в іншу країну, в інше місто, що кожного разу, коли ми їдемо в інше місто, то ми починаємо все з нуля. І це дуже непросто. Хоч ми маємо великий досвід, проте це ой як непросто. Я б сказав би, дуже складно. Ну і звісно ж, друзі, сьогодні в Польщі перебуває близько 1,5 мільйона – 2 мільйона українців. Я впевнений, що більша половина не захоче повертатися. 800 тисяч українців сьогодні працює офіційно та сплачує податки в Польщі. Чи захочуть вони повертатися, маючи вже стабільний дохід, стабільне життя? Ви можете самі дати собі відповідь. Тому що якщо ми подивимося на те, що буде в Україні після так званого перемир'я, буде стагнація. Що таке стагнація, я навіть собі віднайшов. Це економічний застій, коли країна не росте, а інвестиції не заходять, бізнес переживає шок і суспільство відновлюється після масштабної травми. Як експерти заявляють, включно з європейськими аналітиками, вони пишуть, що відновлення України після війни займе від 7 до 15 років. Це можна побачити навіть у прогнозах Єврокомісії та Світового банку. Від 7 до 15 років. Чи готові ви будете чекати 15 років для того, щоб в Україні стабілізувалася ситуація? Є різні ситуації, є різні життєві шляхи у кожного з нас. Але свідома відповідь, чесна відповідь для себе і буде ключовою вашою майбутньою дією, яку ви здійсните після того, як мирний план все-таки буде укладено. Ну і знаєте, що важливо? Що Прекрасно розуміє Європейський Союз це, тому що українцям по всій Європі дають можливість легалізуватися до кінця 2027 року. Про це я неодноразово заявляв. Що це означає легалізуватися? Отримати карту тимчасового побиту або ж будь-який вид на тимчасове проживання в тій чи іншій європейській країні. Кожна країна, звісно ж, рішення самостійно приймає. Але якщо ми подивимося навіть на Польщу, то сьогодні Польща обіцяє нам карти зі статусом цукор, хоч маленька частина українців отримає ці карти, тому що там вимоги будуть шалені. Українці просто не очікують цього. І, як завжди, Польща підготує це все на самий кінець. І який у вас вихід залишиться? Легалізуватися так, як звичайні працюючі тут студенти, бізнесмени, або ж поєднатися з родинами, якщо у когось іншого є вже наявна карта побиту, і дохід буде дозволяти це зробити, ну або ж тим, хто має можливість поїхати в Україну, їхати, робити робочу візу та повертатися, як це і функціонувало ще до початку повномасштабного вторгнення. Я хочу сказати, що якщо ви думаєте, що якась європейська країна не буде змінювати ці правила і буде хотіти отримувати тих українців, які вже тут, ви помиляєтеся. Я навіть вам наведу приклади. Згадайте, будь ласка, періоди коронавірусу 19-22 роки. Як швидко приймалися в той час закони? Ну, дуже швидко, навіть щотиждень, що 2 тижні змінювалися правила. Чи підлаштовувалися державні органи в швидкісному порядку для того, щоб ці зміни, знову ж таки, впровадити в життя? Ну, звісно, що так. Згадайте перетини кордону. І це своїм шляхом уже дозволяє вам зрозуміти, що при перетині кордону кожного разу вас будуть контролювати і в разі чого просто не будуть пропускати до Польщі з тієї країни, звідки ви будете прямувати. Навіть якщо це буде Туреччина, вас просто не впустять до Польщі і ви полетите назад в Туреччину. Така правда. Хто не знає законів, той буде отримувати відповідальність. Вже сьогодні українці стикаються з цими проблемами. І маю надію, що вам це відео буде корисне. До речі, хочу нагадати, що партнерами цього випуску є компанія TransferGo, яка дарує найвищий курс з промокодом PEKH, якщо ви впровадите його в додатку, на всі гривневі карти в Україну. Деталі ви знайдете в описі під цим відео, і також там можна допомогти дітям, якщо ви будете переказувати ваші кошти на карти Visa. Знову ж таки, деталі за посиланням в описі. Ну і легалізуватися в Малопольському воєводстві ви можете з командою Starmak Documents, тобто карта побиту всіх видів та громадянство. Контакти в описі, а також і Вроцлав, це у нас Дольношльонське воєводство. Компанія Unidok так само дозволяє вам легалізуватися. Це довірений партнер, якого я вам рекомендую. Всі деталі в описі. Ну а ми, друзі, зараз будемо вже завершувати, тому що я ще хочу вам сказати, що українці хочуть стабільності. Легалізація – це перший крок до громадянства. Я це буду підкреслювати і повторювати дуже багато разів. Тому що час летить швидко. Ми з вами старіємо. І якщо ви, наприклад, не розумієте, що ми, українці, які живуть тут, в Європі, платять податки, проте не мають права голосу, ми є нинішніми європейськими рабами без права голосу. І європейці повинні усвідомити, що наші діти, ваші діти, вони невдовзі стануть європейцями і будуть так само мати право голосу. І це швидко станеться. Ви навіть не встигнете помітити, як ваші діти вже покинуть ваш дім, як і мої. І я хочу підкреслити, що вже починаючи від 2032-го, можливо, вже не в цьому десятиріччі, але в наступному українці будуть мати можливість брати участь в багатьох передвиборчих кампаніях, у виборах і так само вже вигравати ці вибори. Тому що ми являємося національною меншиною, яка повинна мати право на думку, право на голос і на ті рішення, які відбуваються в Європейському Союзі тієї чи іншої держави, де нас є найбільше. Польща – це перше місце. Я думаю, друге ще Німеччина, пізніше Чехія чи Іспанія і так далі. І я хочу вам сказати, що європейці повинні з нами товаришувати, тому що ми їм не вороги. Ворогами нас роблять тільки політики. І ви самі розумієте, яких саме країн. Звісно ж, не всі нас зрозуміють, але ми повинні шукати тих, хто нас зрозуміє. І на них концентруватися, друзі. З вами був я, Сергій Пех. Підписуйтесь на канал, люблю вас. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, що ніхто нас просто так не вижене, але легалізуватися ви повинні. Як би це банально не звучало. У вас є дві опції. Або ви самі легалізуєтеся, або вам хтось допомагає. Тим більше, що з нового року це буде трошки складніше зробити, ну, тому що на початку зміни завжди складно звучать. Це можна буде зробити лише онлайн. Не всі це розуміють, але це вже ось-ось на носі. Так само в Варшаві зараз забрали особисту подачу. Це складно, тому що поштою довше очікувати, і ти не знаєш, на якому етапі знаходиться твоя справа. І якщо ти змінюєш воєводство, то перекерувати твою справу ой, як буде складно. Ну а це зробити ви мусите, якщо ви змінюєте роботодавця. До 15 днів повідомити про звільнення, пізніше додати нові документи. А з картою цукор, ну слухайте, її обіцяють від 1 січня уже не перший раз. Півтора роки це вже пісня грає, я вже це казав і повторюватиму. Ну і українцям не слід надіятися на те, що може дати трошки ковток повітря. Тому що вони мають ці карти цукор і свої мінуси. Ви втратите можливість мати доступ до лікування безкоштовного, а це для вас буде дуже неприємно, тому що ми хворіємо по-різному і не знаєш, коли ти захворієш, а все в житті стається так, що ти хворієш в самий непотрібний, непередбачуваний час, коли тобі треба гроші, тому що гроші – це є невід'ємна частина нашого життя, а компанія TransferGo так уже сталося, що дарує найвищий курс промокодом PEKH. Сподіваюся, вам реклама не набридла, я теж, і я поділився з вами своєю щирою думкою, тому що моя ціль – вести українців до чогось справедливого, що нам допомагатиме не тільки виживати, а й жити, жити по-справжньому, по-українськи, навіть перебуваючи за кордоном. Тому що наша кров, вона завжди буде українською до кінця наших днів. Якщо додивилися до цього моменту, будь ласка, напишіть, чи повернетеся чи ні. Справедливу думку. Я сказав, що не повернуся. Тепер ваша черга.